1 листопада 2024 року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 31 ударний безпілотний літальний апарат та одну керовану авіаційну ракету Х-59/69 рашистів. Заразом, внаслідок активної протидії Сил оборони України, інші керовані авіаційні ракети рашистів не досягли цілей. Крім того, 14 безпілотників рашистів були локаційно втрачені, впали самостійно. Також 3 безпілотники рашистів полетіли до так званої Республіки Білорусь.
On November 1, 2024, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 31 attack drones and one Kh-59/69 guided air missile of the Russian Nazis invaders. At the same time, as a result of active countermeasures of the Defense Forces of Ukraine, other guided air missiles that were used by the Russian Nazis invaders to attack of Ukraine did not reach their targets. In addition, 14 attack drones of the Russian Nazis invaders fell on their own. Also, 3 attack drones of the Russian Nazis invaders flew to the so-called Republic of Belarus.